Я буду бачити.
Бери, іди с-
О, обережно.
Що ти тут?
Я буду тільки їсти.
Коротше. Коротше.
Окей. Ой, ти хоча б знімаєш?
Найочікуваніша книжка осені.
Знімаєш?
Всі знають, що ти знаєш, що це?
Енциклопедія юних жуків?
Всі знають, що це. Ач! От по цьому шматочку всі знають, що це.
Не всі.
Ач!
От.
А!
Е.
А!
І що?
І що? Це книжка по передзамовленню. Лімітований тираж.
Що за книжка?
А.
Я не бачу. А.
Лімітований тираж з картою. Супер обкладинка з картою.
По-моєму, звичайна обкладинка краще.
Та, але на ній нема карти. І у всіх буде ось така обкладинка, а лімітована буде з картою.
І що?
Ще одна книжка, яку я не встигну прочитати цього року.
Ну, ну, якщо це лімітована колекція, все ж таки точно треба було дуже швидко її брати, бо це лімітовано.
Да. Тому і взяла.
М.
Все.